Вітаю, шановне панство! І сьогодні я розкажу про нашу електрику в садовому товаристві «Хімік». Мережа у нас побудована, скоріше не побудована, недобудована 30 років. Зараз ви все побачите. Вітаю! Зараз іду по території садового товариства після дощу і хочу вам показати декілька ряд проблем, котрі не вирішувались тут десятиліття і навіть не було якихось думок про їх вирішення. Ось я зараз йду по п'ятій вулиці, це кінець п'ятої вулиці, щас поверну камеру. Ось тут остання опора. От, і таких незакінчених, незакольцованих і на шостій, і на сьомій вулиці. І от коли у нас вимикали світло, дуже часто зовсім недавно, коли вмикали на 2 години, ось тут в кінці, в цих будинках, де люди живуть, тут напруга падала до 180-190 вольт мережі, тобто не працювало нічого. Наприклад, у нас газонокосарка, вона просто не включалася. От, і я думаю, що це дуже багатьох тут людей, котрі тут живуть, таке було. Крім того, на нашій сьомій вулиці передостання опора просто тримається на чесному слові, тому остання опора стоїть, вона її просто тримає на проводах. Ну, просто вона висить. Якщо їх прийнять, опора впаде. Ось я дійшла вон на шостій вулиці, це теж остання опора, як бачите. І ось у нас аварійна, котра тримається завдяки оцій і завдяки отій. От. Про заміну її ніхто навіть мови не веде, хоча правління в курсі цього і не перший рік. Ну, ви зрозуміли, мережа у нас побудована ніяк. І от вона як 30 років тому була побудована, так вона по сей день і стоїть. З аварійними опорами та ж сама ситуація, хоча в фінансовому звіті про використання коштів за перше півріччя є стаття про зміну опор, на котрі витрачено гроші. Але я не знаю, за всі роки, коли от у нас там в кінці аварійні опори стоять, до них ніхто не має діла. Зате міняють інші, котрі могли б ще довго стояти, і вони були в неаварійному стані. Це перше. Друге, це те, що для Золотоніських електромереж кінцевим споживачем є садове товариство, а не кожен споживач. І рахунок, котрий виставляється садовому товариству в кінці кожного місяця за спожиту електроенергію, по кількості кіловат ніколи не співпадає з кількістю кіловат, спожитими кінцевими споживачами уже самого садового товариства. Чому так відбувається? Це великі втрати. Втрати саме ось цієї старої, незакольцованої, недобудованої мережі. І зовсім нещодавно одна людина в чаті зробила дуже розумну пропозицію щодо заміни кабелів електромережі самого садового товариства на СІП-кабель. Що таке СІП-кабель? Ну, я коротко розкажу. Це кабель, котрий в ізоляції, грубо кажучи. В нього є купа переваг порівняно з тим оголеним, котрим проведені наші електромережі. Тобто у нього немає втрат від гілок дерев, їх не потрібно постійно обрізати. В нього немає втрат від, коли при вітрі сильному кабеля переплітаються, б'ються один об одний, і немає коротких замикань. Немає проблеми втрат при обледенінні і поривів. Плюс він безпечніший на випадок обривів, тому що він зізольований як і для людей, і для тварин він безпечний. От, і, знаєте, ще є один плюс в зменшенні втрат в тому, що оцю різницю, котру ми все одно повинні платити золотоніським електромережам за електроенергію, котрі в нас йдуть на втрати, ми платимо із членських внесків. Тобто кожен з нас платить за ці втрати. І вкладення в цей кабель зменшить витрати з фінансів самого кооперативу на майбутнє. Ось що я хотіла розказати і донести. Я думаю, що при такому розкладі, так, це капіталовкладення, це не на сьогоднішній день, але це питання повинно підніматися, тому що 30 років всі мовчали. 30 років ніхто про це не хоче говорити, тому що це робота, це відповідальність, це дуже велика робота. Але, як на мене, цю роботу можна розбити на етапи, можна розробити план, як її робити, І виконати це все дуже-дуже швидко. Мабуть, в рік взагалі можна вписатися не без великого напрягу. Я думаю, що знайдуться люди, котрі будуть готові навіть внести цільові внески на те, щоб цю мережу перебудувати. Тому що, ви знаєте, в нашому кооперативі дві основні великі проблеми, котрі заважають його розвитку. Перше – це дорога, і друге – це електрика. Дорога, ми мало на що можемо вплинути. І якось ми по цій дорозі ще доїжджаємо. Хоча це питання теж треба піднімати. Піднімати на районному рівні, не піднімати на обласному рівні, ну, це інше питання. Але без електрики, ну, ніякого розвитку не буде. Нам не потрібен ставок з зарибленням, нам не потрібно, незрозуміло, ще якісь роботи, і нам не потрібні ворота без електрики. Ось все, що я хотіла сказати, що з цього питання. Я думаю, що це відео можна вважати десь таким більш інформаційним, ніж там пропозиція, хоча це і пропозиція теж.